Всім привіт, друзі! З вами я, Кіборг 50К. І сьогодні я буду грати в Шукати меми. Я так називаю, бо оце от піксель, шутер. Це не про мене. Шукати меми. Сам шукаєш меми, все. Я вам можу показати свою колекцію мемів. Ух. Чого я цей відос так рано знімаю? А, сьогодні ж канікули. Ладно, про це забули. Зараз у мене, дивіться, колекція мемів. Мемс. Оцей от мем є, оцей от є, оцей от є, оцей от є, оцей от є, цей. У мене взагалі тільки сім мемів, все, пішли шукати меми. Зараз беремо. Та управляйся ти. А, стоп. Весь час, коли я грав, тут була безплатна тачка. Яку не можна сісти, так що все, виходимо з цього. Та... Що з управлінням сталося? Я до управління був колись чекав, як. А, значить так. Обнова, що ли, вийшла? Що так тролите своїх іграчків? Ой, іграчків. Та ігроків. Може, з цих слів іграшків, іграчків, може, хтось зробить мем? Будь ласка. І цей. Хто мій підписник, поставте лайк на цей відосик, який я зараз знімаю і, напевно, не викладу, чи викладу по інший відосик, по іншій грі в мене вообще лінивий сракою пішов. Вау! Що це таке? Це просто. Зараз я не можу. Так, все, виходимо з тачки. Ой! Это фиаско. Ты чё? О, це що за лепія? Лепія. Я її втягнув. Лепія! Ну все, тоді догрався. Алекс Даджі. Пішов. Я зараз гранату кину. Лови гранату. Ай, блин. Ай, больно в ноге. У мене патронів нема. Ой, а що там вискочило? Ладно, в будь-якому моменті в мене може бути фіаско, так що я поїхав.
О. А ну сядь до мене в тачку. Ой, щось не так. Зробив оп, оп, оп. Але кидач. Оп. Бачиш, тут дрифтять. Тут гоночна траса. В будь-якому моменті до мене зараз може під'їхати якась поліція, я тут меми шукаю, значить, да? Ой, в якому я дрифті. Так інтересно, рекламки якогось тему, яке мені ніколи не знадобиться. Запись. Так, коротше, їдемо далі. Ей. Ей. Куда? А чого в них це як в китайози? Тільки я ще самого Китай. У мене тут. Тільки я ще самого китайозу не знайшов. Ей, ти. Ей. Але Стоп, поможіть! За мною гоняться. О, окей. Поехали. Ні, реклама знову. Ладно, давайте просто віддохнем, подивившися рекламку. Але кидаджі. О. Все. Чё интересно? Ай! Уже не надо. Уй! Кстати, з тих контейнерів випадають гроші. Ні, я серйозно наїхав на рекламу. Хлопці, ви ще таке ж бачили, що хтось наїхав на рекламу? Це як наїхав на рекламу? Як? Надіюсь, мене за таку рекламу не забанять, краще ви. Ютуб, це просто реклама. Я розумію, у мене дитячий канал, але це просто реклама, та-та. Мене реально діти дивляться десь до 13 років вроді. Фух, нарешті. О! Сідай до машини, але. Ой. Щось перебушив. О, репер, а ну сядь до мене до машини. Не хочеш? Ай! Ой, звичайно, поліцейського задавили.
Ну, там. Коротше, мені зразу треба тікати. Бо зараз може просто банда поліцейських і мене пов'яжуть. Мене реально зможуть там пов'язати. Я вже сидів в тюрмі. В цій грі, не по-справжньому. Яка тюрма, мені 8 років. В будь-якому випадку мені треба ходити. А з чим? У мене купу пушок, а я не знаю, з чим мені ходити. О, ніж прикольний, так що з ножом. Я хочу зараз сюди залізти. Не знаю, на що мені це. Зараз давайте заспавнимо любу тачечку. Мені тачка потрібна. Ну, дайте мені тачку. А чо тут все за гроші? Ні, ми економимо, так що все. Уй, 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 уй. Бгім, бгім. Просто краєвид прекрасний. Ой, а як мені впасти? Мені впасти. Бах. Я, походу, зараз в лікарні побуду. Реально, я в лікарні, так що нажимаю плей. І зараз знаєте, що ми зробимо? Ого. У мене є така тачка. О. О. Я деколи з моїми друзями тут просто брали і просто крали лікарську тачку. Да-да, бо у нас не було тачки. Уй, все. Поїхали. Уй. Уй. Дивіться, що за сальтухи. Ай. Ай. Стоп. Мені інтересно, що там буде. Ну, бачите ту каску? Я, ви серйозно, я не на рекламу не їхав, та. Ладно, в будь-якому випадку. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока!